У сесійному залі Бродівської міської ради зібралися пасічники, які обговорили вкрай важливі питання, що стосуються бджільництва. Докладніше у сюжеті.
В сесійному залі міської ради відбулось обговорення актуального питання – обробки пестицидами земель та їх впливу на бджіл.
А при штанговому оприскуванні і гербігації дощування це є відстань 300 метрів.
Дане питання викликало неабияке обурення у присутніх.
Окружили і гатять, можна сказати, гаї Суботинські окружили, гатять.
Ви все то знаєте, нічого не робите.
Так. Що ви мене те Західний Буг? Ви ні хрена не робите. Вибачте за грубість.
Не оминули й положення, згідно якого проводиться обробка бджіл.
Обробка квітучих медоносів і пилконосів проводиться в стадіях бутонізації до початку та після закінчення цвітіння рослин. Ото, що в цвітіння не можна або до початку, або після цвітіння.
Обговорили алгоритм дій, що потрібно робити в ситуації, якщо є підозра на отруєння бджіл.
Всі то розуміють, всі є, ми скидали статтю, алгоритм дій є налагоджений. Всі знають, що робити. Має бути паспорт пасіки. Хто не має паспорта пасіки, будь ласка, звертайтеся в установу ветлікарню, ну, грубо говорю вам так, на Веста 3. Паспорт вам видадуть, він безкоштовно. Якщо паспорта пасіки відсутній, заява, тобто цього не розглядається комісією. Комісія є створена органом місцевого самоврядування, тобто є тут, при Бродівську, там є члени комісії з залученням пасічників.
Перепрошую, вношу корективи. Якщо навіть не є членом спілки, тепер ви під час такого, коли встановлено факт отруєння, його можна зразу подати.
автоматично
Тобто може подати, навіть якщо немає паспорта.
Наступна зустріч відбудеться 14 квітня 13:00, на якій планується розглянути питання оплати за аналізи причин отруєння бджіл, які спілка хоче провести за власні кошти, та скласти списки бажаючих продати бджолопакети, придбати цукор для підгодівлі бджіл, придбати засоби захисту бджіл, прополісу та інше. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.